Вітаю всіх, хто дивиться чи слухає мій канал. Сьогодні я в такому чудовому місці для здоров'я та користі. Всім рекомендую відвідати ранньою весною ліс. В лісі, звичайно ж, чуємо гамір, пташиний спів. Тут безмежне злиття звуків. Ось дивіться, які дві горлички супроводжують мене по лісу. Отже, я не сама тут. Чується терпкий, приємний запах природи. Але, як ми знаємо, з ранньої весни люди заготовляють в лісі соснові брунячки. Ось такі я бачу прекрасні бруньки. Саме в цей час вони накопичують максимальну кількість цілющої сили. Соснові бруньки – це зачатки молодих пагонів звичайної сосни. Збираються вони з ранньої весни із молодих сосен віком з 10 до 30 років. Бруньки сосни мають рожево-коричневий колір. Коли відламуєш, то вони буро-зелені, яскравий аромат іде від них і гіркувато-смолянистий смак. Ось дивіться, скільки їх багато на таких молодих деревцях. Зовні вони нагадують короткі пагони, які начебто зібрані у таку корону із смолянистою основою. Для чого я збираю бруньки сосни? Бо вони є природнім лікувальним засобом. Корисні властивості бруньок сосни в тому, що вони мають протизапальну, антисептичну дію, знижують температуру, також, звичайно ж, зміцнюють імунну систему організму, навіть полегшують біль суглобів, також знімають стрес і психічне навантаження. Встановлено ще одну цікаву властивість соснових пагонів – це здатність зупиняти кров. Високий вміст дубильних речовин у складі бруньки соснової сприяє згущенню крові.
І тому треба бути обережним при використанні. Але при кровотечах брунька сосни приносить значну користь. Ну що ж, провела ось таку <laughs> незвичайну екскурсію сосновим лісом. Дякую, що були зі мною. Бажаю всім саме в цю пору відвідати ліс і запастися такими корисними сосновими бруньками. Бувайте всі здорові!